На північному сході в Балканах формується циклон, він переміщується на схід, і в зв'язку з переміщенням цього циклону, з його поглибленням, на Дніпропетровщині будуть спостерігатися опади, невеликі опади у вигляді снігу. 4, 5, 6 там місцями невеликі, опади незначні. Температура повітря 4 лютого вночі мінус 4 плюс 1, вдень мінус 2 плюс 3, 6, 5, 6 лютого вночі мінус 1, мінус 6, день теж мінус 2 плюс 3. Потім 7, 8 після проходження циклону зайде холодне арктичне повітря і так відчутно температура знизиться, нічні температури до 7-9 градусів морозу, вдень мінус 2 плюс 3. Тобто спочатку опади невеликі, потім зниження температури, нарешті лютий згадав, що він все-таки зимовий місяць, і оскільки у нас і грудень, і січень були з температурами середньодобовими вище норми, ми прикривали історичні максимуми денних температур в окремі дні січня. І як ми прогнозували, початок лютого холодніший, ніж кінець січня.